Надзвичайники перевірили укриття у школах Львова. Розпочали зі школи у спальному районі. Тут сховище облаштували у підвалі, встановили лавки, генератор на випадок відключення світла та провели дротовий телефон. Рятувальники кажуть, що головне, аби укриття мало кілька виходів. Там мають бути аптечка, вогнегасники та вода.
В найпростішому укритті знаходяться ємності для запасу води питтєва, санвузол знаходиться. Якщо цього немає встановлено стаціонарно, можуть бути переносні ємності. Тобто як і санвузол переносний, так і ємності з запасом води теж переносні.
А це ліцей в іншому районі міста. Заклад має два укриття. У ліцеї кажуть, що сховища почали облаштовувати ще від початку війни. Тож, крім обов'язкових речей, на кшталт води чи ліків, подбали ще й про те, чим саме будуть діти займатися під час повітряної тривоги.
Також ми передбачили вже навчально-розвитковий матеріал, щоби з дітьми не тільки було сидіти і чекати, та, а щоби з ними читати ребуси, квести. Є умови і доступ до інтернету, тому що ми маємо тут і навчальні у нас відбувалися заходи, і уроки.
А ще ліцеїсти також долучилися до того, щоб їхнє укриття стало більш затишним.
Вже цей тиждень вони в нас розмальовують наші укриття, які, які би трошки їм було веселіше, не скучно, а потім вони вже будуть якісь писати есе, меми, то вже є їхнє за той час, що ми будемо тут перебувати.
Укриття ліцею облаштували на цокольному поверсі, тож вікна заклали мішками з піском для кращого захисту.
Коли знаходиться більше п'ятдесяти людей, має бути не менше двох евакуаційних виходів. Це найпростіше укриття, яке знаходилося як в підвальному приміщенні, це найпростіше, яке в цокольному. Вони всі є з залізобетонних і бетонних конструкцій. Саме основне, щоб діти знали, куди йти, де вони знаходяться, тому, відповідно, для цього проводяться спеціальні заняття. Як діяти, куди рухатися, щоб не було жодної паніки.
За інформацією рятувальників, більшість львівських шкіл мають укриття. Якщо ж сховища немає, учні та вчителі під час сирен будуть перебувати в укриттях неподалік. Школи вже уклали відповідні угоди. Ольга Іващук, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.